Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер тридцять. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайти кут при вершині цього трикутника. Спочатку виконаємо рисунок. Нагадаю, що рівнобедреним трикутником ми називаємо трикутник, у якого дві сторони рівні. Ми їх називаємо бічними сторонами. А третю сторону ми називаємо основою. Отже, за нашою умовою ми знаємо кут при основі. Наприклад, кут А сімдесят градусів. Ми знаємо, що трикутник рівнобедрений. Нам треба знайти кут при вершині. Отже, знайти кут Б. Розв'язання. Оскільки наш трикутник рівнобедрений, то ми можемо скористатись властивістю, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Отже, кут С буде дорівнювати куту А. Отже, С також сімдесят градусів. Друге, що ми використаємо, це суму кутів трикутника. Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут Б, треба від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів. Отже, сто вісімдесят мінус сімдесят плюс сімдесят. Від ста вісімдесяти віднімаємо сто сорок і отримуємо сорок градусів. Нам треба було знайти кут Б. Отже, можемо записати відповідь. Кут Б дорівнює сорок градусів. Завдання виконано.